Всім привіт! Зима зимою, холод холодом. Але треба йти працювати. Їдемо в гараж, щось трохи порозбираємо, бо там вже, блін, три пральних машини, холодильник, телевізор, мішок з платами. Треба розбирати, воно все зараз як назбирається, то я потім збирати не дам. Погнали. Зима? Так, я вже в гаражі. Дивіться. Раз. Два пралка. Три пралка. Чотири пралка. Сумка з платами. І отакий холодильник. То я вже його щось трохи почав. Пробував, чи йде, чи ні. Бо є такі холодильники, де відстає від піни метал легенько, то можна його і знімати, а є де дуже важко. Якщо старі холодильники відстає, якщо свіжі холодильники, його неможливо зняти. Попробував, нормально воно відстає, значить будемо його розшивати повністю. З нього починаємо. Що по ньому сказати? Що не відкривається. Одним словом, звичайний собі маленький такий ордо холодильничок. Комплектний з компресором, зі всім. О, то, то починаю я його розбирати. Нічого нового не покажу. Знімлю корпус, лишиться компресор, задня решітка. Подивимося, як тут виглядає морозилочка. Одним словом розберу, включуся. Дивіться, які перчатки прикольні. Дивіться, як відходить. Просто ідеально. Да? Ну, тут чуть-чуть залишилося. Це не проблема. Ну, в загальному клас. До такого стану я його розібрав, далі не буду. Боки зняв, верх зняв, зад зняв, компресор, трубки мідні. Тут залишається алюміній, вон трубочка. Ну, оця штука, ну не йде вона ніяк. Вона не то, що от тут добре видно пластмаса і металева фольга. І воно все, ну, коротше, воно не йде взагалі. Я то як не пробував, не хоче воно йти. Можна розрізати по кусочку, то буде купа сміття, пів кілограма алюмінія. Так що все. Так, лишаю, потім вивезу. Що, переходимо далі? Переходимо. Давайте телека зараз класно. Хто ти воїн? Воїн Samsung. Но не включається.
Я його пробував. От він виключений. Лампочка загорається. І все. Де я його взяв? За безкоштовно я його забрав, коли, коли металобрухт забрав, його мені в нагрузку дали. Так що, ну він не маленький абсолютно. Такий добрий великий. Все, починаю. Розібрав я. Як розібрав? Зняв кришку. Ну, прогнозовано. Тут трішки міді, платка, на якій толком нічого немає. Все, два динаміка і трошки проводів. І більше тут ловити нічого. Добро, розбираю. Так, щолк. Все. Розібрав по телевізору два динаміка. Ось ця катушка з міддю. Вилочка телевізійна, вилочка з холодильника. Тут така кількість проводів. Зараз ще півгодини я їх швиденько обпалю. Тут і мені є, щоб не збирати. Далі. Платка кінескопа. Такі роз'єми. Позолота. Її там нема, але вона є. Це позолота імпортна. І така плата. Прогнозовано нічого нема. Два радіатори, три радіатори алюмінієвих. Тут трошки міді, тут трошки міді. Оці можна забирати. Мідь. Мікросхема. Я щось раніше збирав, зараз не знаю, чи хочу збирати, чи не хочу. Тут ка ем безкорпусні є. Це треба знімати в будь-якому випадку. Воно, ну, як здавати плати, то з таким не беруть. Ну і з трансформаторами також. Така історія. По холодильнику казав все. Вон компресор лежить. Не хочу зараз його різати. Зараз випалю швиденько провода. Така собі історія, то зимою випалювати, воно не горить. Ну, але вже випалив. Я щось запізно включив камеру. Зараз втрушу. Випалив. Може сто грам є. Може нема. Дуже погано горіло насправді в холод. Ну, але з холодильника грубо по міді залишається та штука, залишається компресор. Отак буде кілограм, там грам сімсот, тут грам триста. Ну і тут грам триста. Кілограм триста, кіло триста, я думаю, з тих двох штукенців я забрав.
Так, вже холодно, вже вечеріє. Поки що додому. Так, друзі, новий день. Розібрав я трохи ту стиралку. Стоїть. Вже на тому буде і кінець. Так як треба їхати ще за стиралкою, то я їду, викину зараз холодильник, вивезу сміття і по дорозі назад заберемо ще одну пралочку. І вже тоді дорозбираємо ось цю. І забрав я <laughs> знову пралку з вертикальною загрузкою. Якась така привілек. Вона більш-менш сучасніша, з дисплейчиком, все. О, так що плюс одна пральна машина. Ну давайте вже тут розбираємо до кінця. Тут, в принципі, бак розборний, бачу на болтах. Видно, да, болти? В принципі, нічого не треба буде розвалювати молотками і так далі. О, то зараз розберу і включуся. Як я люблю казати, була пралка і нема. Двигун з насосом мідяха, така плата управління, проводочка, корпус, десь скільки того барахла вже, кружок, ну і бак. В принципі, все. Бак розібрався легенько, то я зараз зразу і викину. Та й напевно на сьогодні все. А, ще свинцю я взяв. Після ще, зараз такий сезон шиномонтажа насправді. Ну, багато хто перезув, ну, всі перезувають резину і мені балансують колеса, то зараз так шиномонтажка дзвониться вже третій раз чи четвертий за сезон, що я забираю шиномонтажний свинець. О, так що, мабуть, тут все, бо холодно. Давайте поговоримо про ціни на металобрухт. Так воно мені пішло, що я ще й почав ще одну розбирати. Тож, що робиться з цінами на металобрухт в нас на Західній Україні? Е, дивіться, ціна впала, впала мідь, добре впала двадцять-двадцять п'ять гривень. Е, впав алюміній п'ять гривень, теж впала ціна. Хоча дивно, свинець тримається, алюміній саме впав. Е, хто хотів здатися, в принципі, той здався, всі знали, що буде падіння цін. Я не здавав, бо мені якби не спішно, хай лежить. Е, по цінах в нас. В нас зараз мідь двісті тридцять п'ять гривень прийомка.
М-м-м-м. Опт, опт не дивився, но е, пік був двісті вісімдесят п'ять гривень. Тобто, да, є різниця двісті тридцять, двісті вісімдесят. Тобто, алюміній був по сорок вісім. По сорок вісім опт. Зараз сорок два. От, чорний, з чорним я насправді сам не знаю, що таке. В нас три гривні на прийомці. Там можна чотири десять десь викрутити на опті. Ну, все одно це не ціна. Тобто, якщо Харків по шість сімдесят бере, я не розумію, чому так. От, так що подорожчання буде швидше весною. Може, я про кольорові, про чорний. Про чорний не знаю, тупо не знаю, ніхто не знає. Зараз роботи, ви бачите, скільки я вже роликів не знімаю, тупо нікуди не їздимо. От свинець зараз йде, бо ще не монтажка. Це зима, холодно, ніхто не хоче тим зараз займатися. І якби хоч ціна була, а та як я беру два двадцять по виїзду, це смішна ціна. Так що особо і не здають. Ну, добренько, все. Наразі.